Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Е, уже кілька днів, як нашу країну сколихнула новина про чесний і справедливий суд у Закарпатській області і суддю, яка е, прикрила е, своїм рішенням гвалтівників, які зґвалтували чотирнадцятирічну дитину. Е, це один з прикладів діяльності суддівської системи в Україні, один з прикладів безкарності працівників суду, суддів, їхніх родичів і один з прикладів кругової поруки між органами місцевого самоврядування, між поліцією, прокуратурою, суддівством і всім іншим. Практично така ж сама ситуація відбулася і по відношенню до нашого Павла. Про цю ситуацію я говорила вже неодноразово, але хотілося б нагадати, що є у Закарпатській області суддя Деметрадзе, який безпосередньо судив Павлова, який, бачивши те, що справа зшита білими нитками, якимось дивним чином осудив його, не прийнявши до уваги усі заперечення, докази, покази свідків і все інше. Якимось дивним чином у судді Деметрадзе з'явилася ділянка у його доньки. Цю інформацію теж вам на відео показував Паша. Дивним чином дружина Деметрадзе, за нашою інформацією, займається акредитацією суддів, тому всі дуже бояться проти нього рипнутись. Дивним чином апеляція Закарпатської області мовчала по справі Павлова рівно до того часу, поки Павлов не був затриманий за підкинуту гранату. двадцять четвертого березня був затриманий, а вже на друге квітня було призначене судове засідання, і вже вони почали за відмашкою Петрова, на нашу думку, вести цю справу. Дивно все відбувається. Судді відпускають п'яних прокурорів, п'яних депутатів ніхто не засуджує, людей звичайних давлять на дорогах, людей звичайних знищують, мучать, і суддівська система це все покриває. Тому та ситуація, що сталася з дитиною на Закарпатті, це один з прикладів безкарності суддів, а кожна безкарність, як ви знаєте, породжує новий злочин. Тому у нас прохання до президента України і до усіх причетних до суддівської реформи. Вона має відбутися. Усі недобропорядні, недоброчесні судді мають бути покарані і відсторонені від роботи. Ніхто з них не має права судити. До речі, суддя Деметрадзе, у нього було Д Т П, він не був відсторонений, не було проведено ніякої перевірки, нічого не було. Дивним чином ця людина й досі працює. То хіба це не приклад кругової поруки? Хіба це не приклад якоїсь волохатої лапи?
Тому ще раз кажу, реформа має відбутися для того, щоб усі злочини, які відбулись, і винні люди були покарані, а не патріоти сиділи по тюрмах. Разом сила, друзі, разом до перемоги, Гео Доста, волю нашому Павлові, тюрму усім злочинцям і, як ми бачимо, контроль громадськості багато що дає. Тому далі буде, разом сила.